Цей архів залишався закритим майже століття. Харківщина, 1933 рік. Олександра Радченко, вчителька з Харківщини. Під час голодомору вона вела щоденник, фіксуючи кошмарну правду про злочин кремлівських убивць. 12 листопада 1931 року проходить червона мітла, тобто увесь хліб, буквально весь, змітають. З людьми поводяться дуже погано, штовхають у спину так, що селянин робить кілька кроків і падає на підлогу. Зачиняють до комори, морять голодом. 2 червня 1932 року, четвер. Як важко жити, до відчаю важко. Взагалі надзвичайний час, небачений в історії. Всі страждають від недоїдання або голоду, та й взагалі від напівжебрацького життя. До того ж безликість страшна, гнітюча. 9 січня 1933 року у Харкові коїться жахіття. Крадуть дітей та продають ковбасу з людського м'яса. За ведення щоденника Олександру Радченко було заарештовано у 1945 році. Її засудили до 10 років таборів за антирадянську пропаганду.